ИРКА.
Класний тут ліс, правда?
Угу.
Незвичний, містичний.
Головне, щоб тут вовків не було.
Ага.
А ви зауважили, як тут тихо?
А, скажіть, добре, що ми все-таки вибралися. І не побоялись дощу, і вогонь вон розпалили. І тепер тут тихо, правда?
А тут є дикі звірі?
Я думаю, що є, але вони бояться людей.
Я дуже люблю спати на природі. Тиша, свіже повітря.
Я ніколи не спав в палаті. Мене ніхто не вкраде.
Ну, не факт.
Люди різне говорять про це місце. Існує багато легенд, але вони не смішні.
Ого, то це вже страшно стає.
Е, ти перестань нас страшити, бо то буде зараз як в американських фільмах.
А як ото в американських фільмах?
Ну як як в американських фільмах? Ну все ніби чинно, культурно. Сидять діти, вихователі біля вогнища, жарять, смажать маршмеллоу. І раптом вихователі починають травити страшні історії.
Клас, а ми так можемо?
Ну, зараз попросимо тітю Віолу щось розказати під вечір.
Ну, люди кажуть, що в цих місцях водиться Ирка. Вона полює на дітей.
А що вона з ними робить?
Ну, п'є їхню кров.
Віола, ти знову нам нагнітаєш той темний настрій. Тут дітиська потім спати не зможуть нормально, і ти не будеш.
Ну, це трохи страшно.
Неправда, я в це не вірю. Це все брехня і вигадки, і навіть кажуть не народні, а авторські, що хтось це видумав і от кого от поширюють. Брехня то все.
Я так щось в туалет захотів.
Ти йди, не бійся, тьотьки жаху наганяють тільки, то, то все брехня. Йди, йди, не бійся.
Ти, якщо що, кричи, ми тебе спасемо.